Не знаю, як для вас, але для мене мега важливо от такі речі доводити до результату. Я розумію, що я живу вперше, і через це е, дуже багато чого не знаю. І елементарно просто навчитись складати речі правильно, я теж вчилась, відосики YouTube і так далі. Must have.
Тепер вам покажу просто, як скласти рівно штанці. Ви просто так хвостик склали, берете за оце в половинку, ще раз, ось, і вже може бути достатньо, або складаєте ще раз. І у вас виходять отакі рівнесенькі стопочки. І отак одна на одну.
Як складати отаке, отакий одяг, як мінімум в половинку.
У вас потім рукавця. Ще раз. Тут вона має бути ширша, але, походу, я дюймовочка. Ось, і ще раз. І тепер раз і два. І якщо у вас тут рубашка, то у вас буде обалденний воротник.
Отакий буде результат. Подивіться, клас.